Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про молодіжні ініціативи на теренах нашого краю і, власне, спроможність молоді, наскільки вона висока, їх реалізовувати. І не лише про це готова запитати наших гостей. Це Ольга Мороз, членкиня Молодіжної ради при Хмельницькій ОВА, та Анастасія Матвєєва, прес-секретар Молодіжної ради при Хмельницькій ОВА. Слава Україні, дівчата!
Героям слава!
Дякую, що завітали. Отже, на початку хочемо таке, знаєте, загальне питання почути разом із глядачами про те, чого сьогодні прагне молодь і чи вистачає в неї ресурсів реалізовувати усі свої прагнення. Олю.
Давайте я розпочну. Скажу, чого прагне молодь. В першу чергу це перемога. І як вже говорилось на форумі, і всі спікери, і гості, і друзі, і запрошені спікери, які говорили, що ми чекаємо перемогу, всі чекають перемогу. Це прагне українська молодь. Також є питання, які молодь висвітлює, це більше привернути увагу до молодіжних рад, більше привернути увагу до можливості для молоді, і стажування, і якась фінансова підтримка, і інформаційна підтримка. Багато молоді зізналось мені, що хоче працювати в державних структурах, що вони бачать себе в цій роботі, що вони хочуть змінити свою країну. Навіть дівчинка сказала, що я по-іншому би все зробила. Я хочу все по-іншому. Тобто молодь прагне змін, але не просто на словах і на бумазі, а реальних змін, реальних дій.
Ну, власне, про обласний форум молодіжний, про який ти згадала, ми трішечки згодом поговоримо детальніше. Він відбувся вчора, шановні глядачі, і матеріал від журналістів Першого Подільського також обов'язково буде про тих, хто був залучений до цього форуму і які цікаві питання там піднімалися, але про це ми також поговоримо в ефірі трішечки згодом. Про загальне, знову ж таки, хочу повернутися до сучасних молодіжних тенденцій. Розкажи, Анастасія, деталі.
Взагалі, від початку повномасштабного вторгнення уся молодь згуртувалася і вони стали більш серйознішими та політичними. Вони почали поглиблено вивчати історію, розбиратися в політиці, розвиватися. І як я спостерігаю, так як я навчаюся в Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі, та уся молодь, як коли вона хоче щось зробити, вона це хоче зробити для наших військових, для Збройних сил України. Це може бути літературний вечір, так, але ми робимо збір для кошту, збір для наших військових. Це має будь-який захід, він організовується з донатами для військових. І вся наша молодь зараз прагне перемоги, і вони роблять абсолютно все можливе, що в їхніх силах, для того, щоб скоріше її досягнути.
Ну, молодь направду була завжди таким рушієм, правда, що у суспільстві, яка формувала майбутнє, і сьогодні це об'єднання єдиною такою метою, це задля перемоги проводиться робота і у нашому регіоні молодіжними радами та різними молодіжними організаціями. Але зазвичай оті всі ініціативи, всі ті думки, мрії, бажання мають, скажімо так, реалізовуватися, але не завжди реалізовуються. Тобто, наскільки підтримує вас місцева влада, обласна влада і взагалі структури інші, можливо, громадські організації, благодійні фонди, з якими співпрацюєте, перепрошую, наскільки відчуваєте цю підтримку?
Я хочу подякувати великій підтримці. Це в першу чергу Хмельницькій обласній військовій адміністрації, управлінню молоді і спорту при Хмельницькій обласній військовій адміністрації і Хмельницькій обласній раді, тому що насправді їхня допомога була колосальна. Це і фізична підтримка, і моральна, і фінансова, і допомога в сценарію, і запрошення гостей, і редагування, і консультування. Тобто настільки включилося багато людей, що для нас, як співорганізаторів Молодіжна рада, це було великим викликом, але велика дяка за їхній вклад, тому що вони зробили колосальну роботу. І зробити форум для всієї області одною молодіжною радою було б дуже важко. А так ми всі, як сказала пані Анастасія, об'єдналися і зробили гарний, якісний форум.
Про підтримку молоді на державному рівні ми, до речі, мали програму в ефірі Першого Подільського. Шановні глядачі, спілкувалися із пані Мариною Потапенко, перепрошую, Попатенко, і, власне, говорили про те, що в Україні створюється спеціальна установа, це молодіжний фонд. Будуть у рамках його діяльності надаватися певні гранти для молодіжних рад, для молоді. Це і залучення молоді до волонтерської діяльності відбуватиметься у межах цього фонду робота, також підвищення рівня компетентності молоді шляхом інформаційної освіти. Ну і загалом ще дуже багато моментів вирішуватиметься на рівні цього Українського молодіжного фонду, геть до такого підвищення рівня економічної стабільності молодих людей в Україні. І особлива увага надається ще питанню поверненню молоді, котра зараз перебуває за кордоном, до нас назад, аби тут можна було реалізувати той отриманий європейський досвід, чи де ще перебуває молодь, і він нам необхідний для відбудови нашої славної України. Про таке ми також говорили, про підтримку на державному рівні, про те, що взагалі передбачають такі Молодіжна політика в Україні на сьогодні, яких змін вона потребує. Мала розмову з Олександром Санченко, це народний депутат України і автор цього закону про основні засади молодіжної політики. То до чого веду? <laughs> Нарешті скажу, веду до того, що цей ефір доступний у наших соцмережах, ну і, власне, на нашому каналі YouTube ви можете його переглянути і також дізнатися для себе дещо цікаве. Повертаємося до гостей у студії. І сьогодні говоримо про молодіжні ініціативи. Зокрема, на початку розмови згадали про той обласний форум, який відбувся буквально вчора. Тож, що він собою передбачав і з якою метою він взагалі був вчора, Оля?
Тематика форуму «В єдності наша сила Хмельниччини». І головна його ціль – це об'єднати всю молодь з Хмельниччини. Я наголошувала, що форум він поділений на дві частини. Тобто перша частина – це була більш офіційна, це були запрошені представники влади, представники бізнесу, які вручали нагороди, премії активній молоді, яка на різних фронтах, це економічному, культурному і волонтерському, виборює перемогу в прямому смислі цього слова. Були хлопці, військовослужбовці, які повернулися, і для них було великим таким здивуванням, коли вони отримали нагороду, тому що вони не очікували. І я спілкувалася їм по 20 років, і вони наголосили, що ми просто прийняли рішення, що потрібно захищати свою батьківщину. Це перша частинка форуму, а друга – це були запрошені гості на панельну дискусію, лектори, які піднімали дуже важливі теми. Це і волонтерство, і гуманітарна допомога, це і соціальне підприємництво, і молодіжне підприємництво, це і по психології, ментальне здоров'я, тобто кожен піднімав свою тематику. У мене була тема як лекторки – це виклики і тенденції. І ми з учасниками спілкувалися, дуже було багато викликів, але що мене здивувало, що багато хто признавався, що виклик став як можливістю. Для когось це виклик, а хтось сприйняв це як можливість. І хочу згадати такий гарний випадок, коли дівчина виїжджала з Маріуполя, у неї був хлопець і ще тоді, а потім з часом став її чоловіком. І настільки її підтримував, настільки була потужна підтримка, і з часом став чоловіком, тобто вийшла заміж за цього хлопчину. До чого я? Що для когось це виклик, а для когось це можливість. І ми жартували з дівчатами, що класний секрет, треба скористатися, так і заміж можна вийти. Тобто форум набував декілька спектрів. Це і офіційна частина, це і панельні дискусії, це і обмін досвідом, це і обговорення проблематик, піднімання гострих тем. І, звичайно, ми постійно згадували наших захисників і захисниць, які боронять нашу країну, наші кордони, за що я їм дуже дякую. І вчора, що мене дуже здивувало, не було тривог. Це було так чудово. Тобто під час форуму тривог не було, хоча в нас була передбачена безпека, укриття. Але я так здивувалася в кінці, що настільки було все добре, що навіть тривог не було, що було дуже приємно.
Ви згадали про друзів, про колег із, зокрема, Маріуполя, із тих територій, де зараз ведуться бойові дії, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Власне, і у цій студії ми неодноразово говорили про залученість в життя громади, громадських організацій, які, скажімо так, релокувалися тут, сюди, до нас, на Хмельниччину, і тепер працюють спільно у тандемі із громадськими організаціями нашими. Отже, чи багато таких, які об'єдналися, чи багато таких, які, скажімо так, увійшли до тієї самої молодіжної ради? Знаю, що навіть була присутня представниця, так, на вашому обласному форумі.
Дозвольте, пані Анастасія, я продовжу це запитання. Так, звичайно, в нас, за що ми дуже пишаємось, у нас є представники релокованих організацій, у нас їх декілька, тобто не одна. Пані Юлія, вона представниця клубу рибалок «Україна». Я мала за честь з нею працювати, і вона також була співорганізатором цього форуму. Я хочу сказати, що для місцевої молоді, яка залишилася в своїй країні, в своєму місті, в своєму територіальній громаді, важливо, щоб релокована молодь, вона як була як свіжа кров. Тобто, щоб вона підсилила місцевих активістів, тому що місцеві активісти, вони емоційно вже вигоріли, їм потрібна допомога. А релоковані організації, вони наче новий подих дають. Це так чудово з ними працювати, в них зовсім інший погляд на життя, в них зовсім інший досвід, зовсім інші пропозиції. Так, були перед форумом дискусії, але це більше такі дискусії, як то кажуть, вони наштовхують на іншу думку, тобто по-іншому подивитися на цей форум, за що дуже дякую. Також у нас був лектор, це Єгор Рибак. Він розповідав про волонтерство, він активно займається волонтерською діяльністю, освітнім процесом на Хмельниччині, є багато в нього проєктів, він погодився приїхати, розповісти, до нього було багато запитань, як до всіх наших лекторів, але він ділився досвідом, він просто надихав, що от можна так, так, так. Ну і пані Юлія Борисова, вона також, вона дуже активно приймала участь, за що я дуже велике дякую. Хочете доповнити?
Анастасія, будь ласка.
Так, ще з приводу Єгора Рибака також він зараз менеджер проекту партнерського майданчика для залучення міжнародної допомоги для ВПО.
Угу.
Цей проект був створений ще на початку повномасштабної війни. У нас на сайті обласної військової адміністрації є мапа потреб, де кожна територіальна громада завантажує потреби, які їм потрібні. Є кол-центр, який працює, він, як можна сказати, залучає кошти міжнародних фондів для цих громад. І він є менеджером цього проєкту, тому всім було дуже цікаво слухати про його розповідь, адже всі надихалися і всі були вмотивовані, в них був блиск в очах, і по них видно, що вони готові вже змінювати нашу країну.
І долучатися до волонтерської діяльності як такої, так, коли молодь об'єднується і робить добрі вчинки для, зокрема, Збройних сил України. Ну, наскільки розвинутий цей волонтерський рух на Хмельниччині саме за участю молоді, як ви вважаєте?
Я хочу ще доповнити про лекторів і відповісти на ваше запитання, що в нас був Олександр Зорян, Наталя Фурман, ваша колега, і Анастасія Рова. І всі вони говорили, що потрібно волонтерити, потрібно ходити на ці заходи, на ці форуми, надихати молодь, потрібно донатити, потрібно вірити в свою перемогу. Як зізналася пані Анастасія Рова, що воюють молоді хлопці, молоді дівчата. І їм важливо, що ми тут тримаємо оборону, тобто ми розвиваємо молодь, дітей, так, ми робимо все, щоб пришвидшити цю перемогу. І наші спікери, вони настільки надихали учасників, що хоч навіть один із учасників каже, а куди можна задонатити? Кому з вас? Можна QR-код? Це було так щиро, це було так приємно. Тобто вони настільки щиро ділилися своїми емоціями, що хотілося їм допомогти, кожному допомогти спікеру. Щодо волонтерського руху, так, в нас, на жаль, зараз ми вже 1,5 роки в періоді повномасштабного вторгнення, і волонтерська така активізм трошки зменшився, стало менше допомоги від, наприклад, донатів, від міжнародних організацій, стало важче залучати кошти, але це якщо така мінус, а плюс то, що будь-який захід, який відбувається на теренах нашої області, міста також, всі донатять на ЗСУ. Вони можуть робити ярмарки, вони можуть робити забіги, конкурси. Бізнес також активно підключається, тобто вони можуть з бізнесу дати, наприклад, якусь продукцію, щоб підтримати той чи інший захід, чи інформаційну підтримку. Це також дуже важливо, щоб постійно висвітлювати і говорити про проблеми і про можливості. Тобто, дивіться, ми готові зробити, наприклад, форум, забіг, але нам потрібна ваша допомога. І з мого досвіду ще не відмовляли.
Про ще одну спікерку, мабуть, на основі її лекції зараз можемо зробити певні висновки про розвиток соціального та молодіжного підприємництва на Хмельниччині. Якого розмаху він набув і чи є запит, от, зокрема, від ваших вчорашніх гостей, котрі завітали на форум, чи був запит, що ми готові цим займатися, ми готові розвиватися в цьому напрямку?
Пані Олена Груздо, це моя спікерка, яка я її запрошувала. Я вам розкажу, як я її запросила. Через знайомих, це було пізно ввечері, 11 година. Я просто написала, що мені дуже потрібно лектор, який буде розповідати про соціальне підприємство, і ти ідеально підходиш. Вона була здивована і погодилась, за що їй велике дякую.
Щодо чи є запити, я з нею спілкувалась після заходу, вона говорить, що так, цікавилась молодь, але прям запитів, як це все робити, який механізм, як це відбувається, такого конкретного запиту немає. Вона розповідала, як вони починали, з чого вони починали, яких вони обертів набрали. Тобто вони роблять продукцію, це різні смаколики з меду, з горішків, пастила, дуже смачні, рекомендую. І вона перед форумом мене спитала: Оля, а можна я розкажу, як називається моя організація? Я так сміялася, говорю, звичайно, можна. Ти маєш мотивувати учасників створити схожу з іншою продукцією, або ж такою самою, тобто це нормально, здорова конкуренція – це нормально. І вона сказала, що так, цікавилась молодь, але зараз молодь не готова відкривати бізнес, тому що вони не впевнені в майбутньому. І це нормально, тому що ми в періоді війни. І важко щось планувати на такий довготривалий термін. Легше на місяць важко планувати, а не те, що бізнес відкривати. Хоча багато моїх друзів повідкривали бізнеси під час війни. І успішно.
Завдяки грантам чи ні? От я зараз хочу ще запитати про таку практику. Зараз це така здорова тенденція, коли ми отримуємо гранти і від міжнародних організацій, які допомагають реалізувати себе і молодим людям, зокрема у бізнесі чи у переважно це бізнес та підприємницька діяльність у будь-якій сфері.
Я не пам'ятаю, як пані Олена, не можу стверджувати, але так, зараз дуже багато грантів є від USAID, від Дія, де ти можеш податися, пройти навчання. Також поновилися гранти для жінок-підприємець, або для створення бізнесу, або для продовження, який вже існуючий бізнес. І я вам скажу, що я би рекомендувала використовувати будь-яку можливість. Якщо тобі дають грант, використовуй цю можливість. Також у нас було до повномасштабного вторгнення конкурс «Битва стартапів». Я сама була учасницею і переможцею, взяла перше місце. І я вам скажу, що це такий класний досвід, коли ти використовуєш всі можливості, які тобі надаються. Навіть пройти навчання – це вже був для мене великий досвід.
Власне, про можливості вони є на день сьогоднішній для молоді. І я сподіваюся, що кожен із вас, шановна молодь, цією можливістю скористається і зробить все для власного, скажімо, такого задоволення своїх першочергових потреб, ну і, власне, потім для відбудови всієї нашої країни. Пані Анастасія, от сьогодні нас дивляться багато людей, і про те, хто може долучитися, куди можуть звернутися. От багато ініціативної молоді, котра ще поки не знала, яким чином долучитися до, ось, зокрема, молодіжної ради. Куди звертатися? Чи, можливо, на волонтерських засадах, чи своїми якимись креативними творчими ідеями? Куди звертатися?
Взагалі, вся молодь, яка бажає, якої є якісь ідеї, які вона хоче їх організувати, вона може звертатися безпосередньо до представників молодіжної ради, писати в соцмережах. В принципі, ми завжди відкриті до зв'язку. Якщо є якась людина, в якої є прекрасні ідеї, ми дуже раді їх організувати, адже Ми вже більш досвідчені, і ми готові ділитися досвідом. Так само і в них є досвід, і, в принципі, ми завжди відкриті до співпраці, так що запрошуємо усіх, хто хоче, в кого є якісь ідеї, ми їх разом реалізуємо.
Я вам дуже дякую, що завітали до нас у студію, розповіли нашим глядачам багато цікавого, зокрема, поділилися досвідом і закликали до того, аби разом робити надзвичайно важливу справу сьогодні. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте більше у наших соцмережах. Очікуйте сюжет про обласний форум «Молодь Хмельниччини», котрий відбувся буквально вчора. Там будуть також такі коментарі від спікерів, котрі були представлені, також багато цікавої інформації отримуєте. І, власне, долучайтеся до будь-яких ініціатив, а ще краще створюйте їх самі. Адже молодь, я повторюся, це рушійна сила нашого майбутнього, нашої України. Тож, все буде Україна. Побачимось. Пані Анастасія, пані Анастасія, я ж така в кінці пані.